Медитація, мир та перемога. Зараз мій голос налаштує тебе на мир та перемогу. Нехай мої слова увійдуть у твою підсвідомість, розвіють усі сумніви, які, можливо, спонукали тебе до негативних думок. Відкинь усі ці думки і звільни місце для правильних. Кожен посил цієї медитації творить сценарій перемоги нашої України і занотовує його у невидимій книзі всесвітньої історії. І з кожним програванням цього запису енергетика звитяг наших Збройних сил нарощується, а їхній невидимий захист розширюється та міцнішає. Уяви, що саме зараз і саме ти цієї миті створюєш цей захист для них. Уяви наших захисників, хлопців та дівчат, які сповнені великою любов'ю до батьківщини, відважно протистоять силам темряви. Уяви, як довкола кожного нашого воїна формується непробивне захисне енергетичне поле у формі сфери. Для захисників це поле є невидимим, але ти можеш бачити його золотаве світло, яке огортає кожного з них з усіх боків. Воно може відбивати кулі, уламки боєприпасів та будь-які інші предмети, які могли б заподіяти шкоду здоров'ю українських героїв. Це поле створило захист не лише проти матеріальних ворожих об'єктів. Воно оберігає наших захисників від прокльонів, недобрих побажань та енергетичних ударів недоброзичливців на тонко матеріальному плані. Де б не перебували наші воїни, енергетичне поле захищає їх, їхні літаки, танки, гармати, автомобілі та іншу техніку. Ти можеш допомагати будь-якій людині, перебуваючи навіть у найвіддаленішій точці світу. Достатньо всього лиш створити намір.
А зараз уяви, що ти скеровуєш божественне світло, любов, цілющі та оберігаючі енергії до кожного українського захисника, а також тих, кого він захищає. Це світло, наче зарядний пристрій на відстані. Воно може загоювати рани та пришвидшувати одужання. Світлові промені проникають у кожну клітину організму, щоб зцілити та надати силу. Надсилай божественний зцілюючий потік кожного разу, коли відчуваєш таку потребу. Уяви, що твої думки можуть керувати перебігом усіх подій на полі бою. Зараз ти програмуєш реальність, у якій Україна отримує звитяги на кожному кілометрі своєї землі. Фокусуй свої думки на радості, яку ти відчуєш у мить остаточної перемоги. Живи цією миттю. Радій, бо перемога вже тут. Вона вже відбулася у твоїй голові та переноситься у наш реальний світ. Ми налаштовуємось на енергію нашого майбутнього, змушуючи безкінечні енергетичні поля стискатися в частки, які називаються квантовими подіями. І це стає досвідом, який згодом проявляється у нашому фізичному світі. Щогодини, щохвилини, щомиті об'єднані сили світла невтомно працюють на перемогу України. Усі обставини магічним чином складаються так, як потрібно для перемоги добра. З вами була Маріанна. Я бажаю вам підтримки вищих сил, миру, спокою та добра.
Якщо у вас виникло бажання подякувати мені за цю медитацію, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!